Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Зеленський прокоментував двадцять вісім пунктів мирного плану Сполучених Штатів Америки у зверненні до народу. За його словами, зараз один із найважчих моментів нашої історії. Зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча та подальші ризики. Від України чекатимуть відповідь, якою вона буде, зараз почуємо.
Національний український інтерес має бути враховано. Ми не робимо гучних заяв, ми будемо спокійно працювати з Америкою та усіма партнерами. Буде конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером. Пропонувати альтернативи, але точно ми не дамо ворогу приводів сказати, що це Україна не хоче миру, що це вона зриває процес і це Україна не готова до дипломатії. Україна працюватиме швидко весь наступний тиждень, аби серед всіх пунктів плану не було пропущено щонайменше двох. Це гідність і свобода українців.
Ну і наступний четвер у США – це День подяки, є відповідним часом для України, щоб погодитися на запропоновану США мирну угоду. Таку заяву зробив Дональд Трамп. За його словами, Україна втрачає територію, а Путін не хоче продовжувати війну. Також Трамп заявив, що незабаром введе дуже потужні санкції щодо Росії. Президент США каже, що не скасовуватиме обмеження проти російської нафти. Володимир Зеленський і Дональд Трамп можуть обговорити мирний план вже наступного тижня, як пише Sky News. Інформація про телефонну розмову між лідерами з'явилася після того, як президент України заявив, що хоче обговорити деталі мирного плану із Трампом. І до теми: Зеленський зідзвонився з Макроном, Стармером і Мерцем і незабаром може поговорити з Урсулою фон дер Ляйн. Як повідомила Р Б К Україна, джерело в Офісі президента, глава держави обговорює з президентом Франції, прем'єр-міністром Великої Британії та канцлером Німеччини проєкт мирного плану щодо припинення війни в Україні. А тим часом The Guardian з посиланням на заяву Європейської комісії підтверджує, що Є С не було офіційно повідомлено про американсько-російський план щодо України до його оприлюднення у медіа. Також не виключається, що голова Єврокомісії поспілкується із Зеленським. Речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що Україна прямо зараз має ухвалити відповідальне рішення стосовно мирного врегулювання, бо потім буде пізно. Про це інформує пропагандистське джерело ТАСС. Пєсков заявив, що предметно США і Росія нічого не обговорюють, але визначені міркування американської сторони щодо мирного плану є. За його словами, Москва повністю відкрита до мирних переговорів, але не буде вести їх у мегафонному режимі, адже хоче, аби ті увінчалися успіхом.
Політика.
Уряд розробив, розпочав відбір на посаду голови Національного агентства України з питань виявлення порушку та управління активами, тобто АРМА. Йдеться про кошти, які були одержані від корупційних та інших злочинів. За даними уряду, у відборі взяли участь віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка, представники Верховної Ради, Мінекономіки, секретаріату Кабінету міністрів, члени конкурсної комісії з відбору кандидата на посаду голови АРМА та інші. Наступним етапом роботи комісії є розробка методу відбору кандидатів для проведення конкурсу. Процес відбору має завершитися вже до кінця цього року.
Нова наглядова рада «Енергоатому» буде сформована до кінця року. Найближчим часом має бути публічне оголошення вимог до кандидатів на посаду у наглядову раду «Енергоатому». За десять днів збиратимуть заявки кандидатів, а далі разом із міжнародними партнерами обиратимуть членів до наглядової. Про це під час зустрічі з журналістами розповів міністр економіки, довкілля та сільського господарства Олексій Соболєв. Передає Суспільне.
Кримінал.
Заступник прокурора САП Синюк звільнився за власним бажанням. Про це він сказав у коментарі Суспільному. Він зазначив, що зробив це для уникнення будь-яких спекуляцій щодо його можливого впливу на перебіг службового розслідування і результати. Нагадаю, Синюк фігурує у справі Міндіча. Його також згадували в розслідуванні «Української правди». Журналісти зафіксували його зустріч з адвокатом, ймовірно пов'язаним із Міндічем.
Світ.
Польща посилює захист критичної інфраструктури. До операції «Горизонт» залучить десять тисяч військовослужбовців, безпілотники та гелікоптери. Про це повідомляє ер ем еф двадцять чотири. Операція стала реакцією на нещодавні два випадки диверсії на залізниці.
Суспільство.
Попри ворожі атаки та часті відключення світла, в Україні вже починають готуватися до різдвяно-новорічного періоду. Зокрема, у містах почали роботу резиденції Святого Миколая. Де-не-де з'являються міські ялинки, українці почали прикрашати і власні оселі. От львів'яни зможуть з першого грудня і до першого січня у Львові та передмісті придбати новорічну ялинку в офіційних пунктах продажу. Про це повідомило мерії. Купити святкове дерево можна у кожному районі міста, а також у Винниках, Брюховичах, Рудно, Рясне-Руському та Дублянах. Адреси знайдете на сайті мерії. А от щодо головної ялинки, то в місті ще триває вибір, між собою змагаються одразу п'ятнадцять дерев. Яка ситуація в інших містах на заході країни та чи вже встановлюють святкові дерева? Про це дізналася наша Вікторія Жуковська.
У Луцьку думають, як зробити зимові свята затишними, але водночас стриманими та доречними у воєнний час. Культурники вже визначають формат основних локацій і заходів, щоб підтримати дітей та родини захисників. Одне з ключових питань – ялинка. Цього року її планують оформити значно економніше. Про підготовку до свят у коментарі еф ем Галичина розповіла директорка департаменту культури Луцької міської ради Тетяна Гнатів.
Остаточне рішення щодо новорічної ялинки ще триває, але ми орієнтуємося на максимально ощадливий формат із використанням минулорічних прикрас і наявних інсталяцій. Напередодні Святого Миколая у нас розпочинається цикл різдвяно-новорічних заходів п'ятого грудня.
У місті додають, що всі святкові події проводитимуть із акцентом на традиції, підтримку військових родин та благодійність. А якою буде святкова ялинка у Рівному, знає моя колега Дар'я Микосянчик.
Цього тижня у Рівному на Театральній площі розпочався монтаж новорічної ялинки. Відомо, що засвітиться вона шостого грудня в рамках відкриття другого міжнародного театрального фестивалю «Скрудж-фест». Більше про це нам розповіла речниця драмтеатру Ірина Боровець.
Минулий рік показав, що місту потрібно таке так би мовити сказати, свято. Цьогоріч масштабуємо фестиваль, адже до нас доєднується Рівненська обласна філармонія і доєднується Рівненський театр ляльок. Також обов'язково перед театром буде діяти різдвяний ярмарок, таке місце для спілкування. Ми створюємо таку територію Різдва і засвітимо також, сподіваюся, все буде добре, різдвяну ялинку. Розпочне фестиваль хода театралізована, яка буде йти через усе місто, оточити цим світлом Різдва всіх-всіх, хто може. І ми запрошуємо рівнян долучитися до ходи, яка стартуватиме шостого грудня о шістнадцятій тридцять від Європейського дворика. І завершиться хода в нас тут біля ялиночки на площі Театральна. І тоді вже ми запалимо всі ялинку.
Спорт.
Збірна України не буде грати матчі плей-офф чемпіонату світу двадцять двадцять шість у Польщі. Про це повідомив головний тренер збірної Сергій Ребров. То де ж гратиме наша команда і чому не у Польщі? Про це і не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра сніжитиме, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від одного градуса морозу до одного градуса тепла. Зараз за вікном маємо плюс один. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.